Вітаю всіх! Проект, у якому ми заробляємо тон і відразу ж виводимо на гаманець, який прив'яжемо. Розкажу, як заробляти, покажу, куди натискати, щоб прив'язати гаманець, і розберемося з виведенням. Відразу хочу сказати, що стараюся робити чесні огляди на нові проекти, показувати свої результати. Тому буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я зайшла за реферальним посиланням в бот Ton Reserve System Game. На баланс відразу після реєстрації ви отримуєте нуль цілих один тон для того, щоб ви почали вручну фармити і запрошувати просто друзів, а для того, щоб купити карту, яка вам приноситиме прибуток. Тобто, абсолютно безкоштовно ви отримуєте перший майнер на сто кліків, за які ви отримуєте криптовалюту тон. При вході відразу світиться перша карта, виділяється, блимає, щоб користувач звернув на неї увагу. Саме цю карту перший рівень необхідно придбати. Дивимося вартість її нуль цілих один тон. Саме за цю кількість монет необхідно придбати карту. Прибуток нуль цілих п'ятнадцять сотих тон на день, що надрукує через десять днів нуль цілих п'ятнадцять сотих тон. Тобто карта дається, як я розумію, на десять днів. Протягом десяти днів ми отримуємо по нуль цілих п'ятнадцять сотих тон кожен день. Я зараз використовую всю енергію. Як ми бачимо, сто енергії у мене. Я натискаю на цю монету, тисну, тапаю. Вгорі доступні тони збільшуються у кількості. Тобто я заробляю монети, які вже зможу вивести, але при цьому я ще не купила карту. Нині використовую всю енергію, тапаю та заробляю монети. Енергії в мене нуль, її потрібно буде заробляти. Тепер мені потрібно придбати карту на перший рівень, натискаю. І бачу таку інформацію: відкрити новий банк. Ви збільшуєте охоплення клієнтів за кожним новим відкриттям ваш бізнес набирає обороти, прибуток в день нуль цілих п'ятнадцять сотих тон. Вартість нуль цілих десять сотих монет, бонус за перший рівень нульовий, за все буде надруковано нуль цілих п'ятнадцять сотих тон. Виходить, що при придбанні карт-, картки в мінус ми не йдемо, і це зрозуміло, ми опиняємося тільки в плюсі, але не, не багато. Не набагато. Наступна ка-, наступна карта Між, міжнародне співробітництво, вартість нуль цілих чотири тон та за десять днів нуль цілих шість десятих тон надрукується. Іпотечний кредит, вартість нуль цілих вісім десятих тон, на виході отримуємо один і два тон. І остання карта також приносить нам прибуток. Розділ «Мої карти» залишилося двісті сорок годин, поточний прогрес нуль годин. Продовжуємо заробляти. Розділ «Технології». Теж можна купувати карти і, як бачимо, прибуток дуже непоганий. Якщо ми придбаємо систему управління даним за один тон, то через десять днів ми отримуємо півтора тон в прибуток собі. І так далі. Остання карта – придбання за чотири тон і через десять днів шість тон отримуємо. Ну, як бачимо, непоганий такий прибуток. Тепер найголовніше, зверху праворуч бачимо підключити, підключити гаманець. Я натискаю на цю кнопку, з'являється вікно, де можна, де кожен користувач має право вибрати той гаманець, який хоче підключити до цього проєкту. У мене є tonkeeper, дуже зручний гаманець, але на цей раз я підключаю Telegram Wallet. Підключення дуже просте, натискаємо на значок гаманця, який ви хочете прив'язати. І прив'язка здійсні-, здійснюється, складного нічого немає, все відбувається досить швидко. Розділ «Бонус» – отримати додаткову енергію. Виконати підписку на телеграм-канал і отримати сто енергій для тапання монет. І зробити перший депозит, також отримати енергію. Я підписуюсь на канал, виконую дії, які пропонуються, заробляю галочку і отримую додаткові сто енергій. Тапаю, заробляю тон. Щоразу, коли заходите у свій аккаунт, збираєте прибуток на баланс. На даний момент у мене більше одного тон, а це означає, що я можу вже поставити зароблені гроші на вивід. Гаманець у мене прив'язаний. Приступимо. Так, до речі, кнопка «Партнерство». За своїм реферальним посиланням запрошуємо нових користувачів на проєкт і заробляємо нагороди. Тобто у такий спосіб можна швидше заробити на перший вивід.
Натискаю на фінанси зверху праворуч і одразу нам пропонують внести криптовалюту, додати тон. Поповнивши, поповнивши баланс, ви можете найшвидше покращити свій результат. Мінімальний депозит нуль цілих одна десята тон. Кошти надійдуть автоматично протягом десяти хвилин. Але цей розділ ми можемо уникнути. А нині нас цікавить виведення. Для цього я натискаю на стрілку навпроти «Додати тон» і з'являється кнопка «Відправити тон на гаманець», тобто виведення вибираю, вказую один тон. Ми сплатимо комісію за вас, скільки поставлю на вивід, стільки і отримаю при зарахуванні на рахунок адреси мого гаманця, тобто комісія нуль. Мінімальний вивід один тон. Кошти надійдуть протягом двадцяти чотирьох годин. Моя заявка знаходиться в обробці зараз. Я вивела кошти, показала вам, як правильно здійснити виведення з проєкту Ton Reserve. До речі, у мене є канал Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Продовжуємо потихеньку заробляти без вкладень. Ніколи нікого не змушую проходити реєстрацію на тих проєктах, про які я розповідаю, які показую. Кожен має думати та вирішувати самостійно. Я тільки показую, які проєкти відкриваються і як на них можна заробляти. Депозити теж. Кожен думає сам, скільки вкладувати і вкладувати взагалі, чи потрібно, чи потрібно взагалі вкладувати. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!